Добрий день, е, я лікар інтерн, мене звати Катя, Катерина Миколаївна. Е, хочу вас послухати отаким от шла, шлангом. Отаким. М, да- Давайте. Я не чую, не чую, щоб серце билося. А, вибачте, вибачте зараз. Слухайте, щось погано чути. Пога... Ой. А. О, о, м, чути. Угу.
Що ще можна перевірити? О, горло.
Скажіть А, отак, Е. Угу. Я пальцем отак язик притримую, бо погано щось гор- горло видно. Угу. Не, чого ви давитеся? Все добре там з горлом. Ну так, чуть-чуть таке трошки червоне таке, да?
Людоньки, що ж ми ще по тих тестах проходимо? О, тиск, точно.
Давайте ще тиск вам поміряємо. Давайте, ага.
А я яким боком його вдягати? О, там де трубки, точно.
Давайте, ага. Так. М. Так. Ну, ви готові, да? Закрийте очі, щоб ви не боя... А ви не боїтесь, да? М, добре. Ви готові? Давайте. Чекайте, чекайте. Так. Щось тяжко качається так. Ага. Ну, у вас ноль. Значить, то добре. Угу.